Розумна Маргарита. Грецька народна казка. Жили два брати. Один багатий, другий бідний. Багатий був скупим, бездушним чоловіком. За шматок хліба бідний виносив до багатого все своє майно. Потім віддав город і хату, а сам поселився в клуні. Якось бідний брат занедужав, але де взяти грошей на ліки? Була у нього розумна, добра жінка Маргарита. Хочеш, повернемо свій дім і город? Питає вона чоловіка. Ти ще й питаєш. Для цього я б і життя не пошкодував. Ми й так відберемо, запевняла його дружина, ти тільки роби все, як я казатиму. Маргарита пішла до двоюрідної сестри, випросила у неї двох білих кролів і посадила їх у клітку. А тепер будемо чекати брата, мовила Маргарита. Тільки його побачиш, заховайся з одним кролем за горбком. Після того, як я випущу другого кроля, пережди трохи і приходь. Спитаєш, ти мене звала? Оце й все. Добре, люба, але я не розумію, нащо це? Пізніше зрозумієш. Через кілька днів бачать, іде брат. Бідний взяв одного кроля і заховався за горбок. Здрастуй, звернувся багатий до Маргарити. Здоров був, відказала вона. Зачекай, я винесу стільця, побалакаємо. Бо нікуди тебе запросити, сам знаєш. А брат удома? Немає, пішов у місто підстригтися. Жаль, він мені вкрай потрібен. Зараз ми його покличемо, усміхнулася Маргарита і підійшла до клітки. Взяла за вуха кроля, каже: Біжи в перукарню, скажи хазяїну, хай іде додому. Вона пустила кроля на землю, і той миттю зник з очей. Маргарито, що це ти наробила? Вигукнув старший брат. Послала по твого брата, хіба він тобі не потрібен? Потрібен, та хіба кріль може покликати? А чом би й ні? Вони стали гомоніти про життя-буття, аж тут нагодився Маргаритин чоловік з кролем у руках. Ти мене звала? Звернувся він до жінки, вкидаючи кроля у клітку, а потім до брата. А, це ти нас ощасливив. Але багатий і слова не міг вимовити. Він довго стояв, широко розкривши рота. Нарешті видавив із себе. Це правда? Що? А те, що тебе покликав додому кріль. А вже ж правда. То продайте мені цього кроля, я заплачу за нього п'ять золотих.
Ми не продамо його. Це наш єдиний помічник, обізвалася Маргарита, і прогодувати його легко. Не вимагає ні грошей, ні одежі, ні взування, а справний який. Даю десять золотих. Ми не продамо, стояла на своєму Маргарита. Двадцять. Ні. Якщо дуже хочеш мати цього кроля, то поверни нам город і дім. Це єдина наша умова. Я згоден, подумавши трохи, мовив багатий брат. Піди спершу з моїм чоловіком до нотаріуса, підготуй усі папери, тоді віддамо тобі кроля, сказала Маргарита. Хай буде по-твоєму, погодився скупий брат. Пішли вони в місто до нотаріуса, переписали дім і город на ім'я Маргаритиного чоловіка, а коли повернулися, вона віддала своякові обіцяного кроля. Скупий брат приніс кроля додому, вкинув його в клітку, а слугу свого вигнав геть. Лише сказав: «Ти дорого мені обходишся, іди здоров». Скупий брат дав кролю два листочки з дерева, сам добре повечеряв і ліг спати. Вранці дістав з клітки кроля, наказує: «Принеси мені черевики, які я вчора віддав полагодити». Випустив кроля, а того вмить і слід прочах. Так розумна Маргарита повернула свій дім і город.